Вітаю вас на черговому випуску «СхідNews». Мене звуть Артем Єпур, і тут я говорю про події, які відбулись у Донецькій і Луганській областях за цей тиждень. Новину, що війна закінчилась, ви у цьому випуску не почуєте, однак важливі новини все ж таки будуть. Тому почнемо з першої. Як ви могли звернути увагу, майже у кожному випуску «СхідNews» йде тема за Оленівку. Ви вже знаєте, що Червоний Хрест надав Україні гарантії, що з полоненими в Оленівці будуть гідно поводитись, але вибух у концтаборі та нелюдське відношення до полонених з боку Росії з цим не погоджується. Україна закликала Червоний Хрест почати робити свою справу, однак вони отнікувались, кажучи, що Росія їх не пускає. І ось цього тижня Україна дала три дні Червоному Хресту, щоб вони потрапили до колонії в Оленівці. Які дії будуть використані у разі невиконання цього ультиматуму, поки не ясно, але цей випуск вийде якраз в останній день цієї вимоги. Ось своїми очами і подивимось, виконав Червоний Хрест свою роботу чи ні.
Готова чи ваша організація сформувати місію і виїхати на місце? Да чи ні?
На Кримському мосту відбувся вибух, і Росія одразу зреагувала помстою чомусь українському народові. Декілька днів поспіль вони бомбили мирні міста країни, наче у перший день війни. Одна із ракет була поцілена у новий столичний міст. І я так розумію, росіяни трохи здивувались, коли побачили, що наш міст витримав пряме влучення. І це ще враховуючи, що міст скляний. В інтернеті одразу з'явилось багато порівнянь нашого моста з кримським. Але головне в цій новині те, що Володимирський міст був сконструйований зі сталі «Азовсталь». І цей факт краще, ніж всі слова, ілюструє якість і відповідальність нашого народу, стійкість, незламність і супротив. Співробітники газової компанії «Донецькоблгаз» почали пускати природний газ по розподільчій мережі. Це означає, що найближчим часом усім, хто знаходиться на неокупованій частині Донецької області, підключать газопостачання. Однак є декілька вимог і до жителів регіону. Перше. Перекрийте вимикаючі пристрої на газопроводах. Друге. Перекрийте вимикаючі пристрої на газових підводах. І третє. Надайте доступ до газового обладнання співробітникам Донецькоблгаз. І тут ми вже маємо розуміння, що до вас можуть завітати шахраї, тому в першу чергу вимагайте від людей пред'явити їх службове посвідчення. І тільки за наявністю його ви можете пустити до оселі співробітника.
Остання новина на сьогодні – це коли ж закінчиться війна? Теоретичну відповідь мають західні воєнні експерти. На їх думку, скоріш за все, до кордонів двадцять четвертого лютого Україна зможе відтиснути ворога до кінця року. Зокрема, є ймовірність, що вся материкова частина країни, включно з Луганськом і Донецьком, буде визволена до двадцять п'ятого грудня двадцять другого року. Все це прогнозується завдяки темпам наступу наших військових на фронті. І такий прогноз реальний, якщо і надалі у такому ж темпі будуть тривати наступи. Щодо Криму, то його визволення буде можливим, коли з Херсона виженуть всіх орків. А там вже до літа наступного року всі вже зможуть поїхати до Ялти, Алушти чи Гурзуфу. Це були новини цього тижня. Слідкуйте надалі за подіями у Донецькій та Луганській області разом із нами. Вірте у перемогу нашої країни завдяки зе ес у, і все буде добре. Слава Україні!